Вітаю на каналі Магія Таро. Ми подивимось, чи є негативний магічний вплив на той людині, про яку ви зараз думаєте. І в мене було питання в коментарях, чи є магічний вплив на алкогольну залежність у того, про кого ви зараз думаєте. Чи є негативний магічний вплив на тому, про кого ви зараз думаєте, і чи є вплив на алкогольну залежність? Скажіть, покажіть. Взагалі є негативний магічний вплив на ту людині? Е, магічний вплив є. Е, і чи є негативний вплив на алкоголічну залежність, чи на алкогольну правильну залежність, чи є вплив? Да, є вплив в подвешенном состоянии. Так. Значить, дивіться, тут по першому розкладу також це вплив, щоб людина була не в змозі мати якісь стосунки. Головний вплив, щоб людину ніде не приймали, щоб вона з усіма сварилась, або він. І тут, бачите, побита посуда, що агресивна поведінка, що все побито, все зламано, і що людині треба, ну, щоб від неї відмовлялись, що їй треба йти. Розлучення, сварки, отаке. Так. Тут вийшло далі, що зараз в роботі е, працює вплив на молоду людину, або чоловіка, або жінку, це може бути і так, і так. Ось, і що роблять? Дев'ять мечів, що людина хвора, людині дуже погано, вплив магічний, мама намагається захистити, і тому все в підвішеному состоянні. Тобто воно не йде зовсім погано, так як хотіли зробити, бо мамин захист працює. Але в підвішеному состоянні, що нема ніякого там зрушення, людина страждає. Чого цей магічний вплив причепився? Яка карма роду у того, про кого ви думаєте? Карма роду того, про кого ви думаєте? Негативна карма роду. Цей негатив причеплений по роду. Так.
В роду були люди з магічними здібностями і по материнській лінії, і по батьківській лінії. І оці негатив, карта смерть. Що ти смерть, що ілюзії. І це випивка. І воно так зроблено, що причеплено по обману. Тобто ті, хто робили магічний вплив, вони подивились, які проблеми були в роду, і причепили до тої проблеми оцей алкоголізм, що ваша дитина, або та молода особа, про яку ви подумали, або ну, та, та, та людина, про яку ви собі задумали, що вона як е, повинна розплачуватись за цю карму родову, це причеплена, я б сказала, що без алкоголізму. Зараз я хочу подивитися, хто, кого причепили, хто робить алкоголізм, кого причепили, скажіть, покажіть. Покажись нам. По луні. Чотири меча, щоб це було тривало, довго, погано. П'ять мечів – це що людина намагається втекти і що цих бісів там їх багато. Людині дуже важко, вона не може з цього вирватися, вирватися. Це поразка для людини. І що їх багато, оцих тих, що причеплені. І це біс алкоголізму. Що до нього хоче причепитися то один, то другий, то третій, оця нечисть. Коли він випиває і буває агресивний, це не він, це та е, сущність, той, ну, та темна сила, яка до нього причепилась і в його тілі в цей момент живе. Так, скажіть, покажіть, хто ти, хто цим керує. Верховна жриця зробила по цвинтарю, причепила якусь. Ой, зробила по цвинтарю. Причепила темну силу. Це можна вилікувати. Ви з цим боретесь і щось ви робите, якісь процедури відбуваються, може чистки якісь, ще молитви, не знаю що. Але інколи стає краще, уміряність ісцелення, що якась, щось може даєте пить, таке, що допомагає. І тоді оці черті вони відступають. Так.
Карту пораду прошу, що робить? десять кубків. Все буде добре. Це випробування для тої людини, яку ви задумали, це для нього або для неї це випробування. І це дуже гарна молода людина, ну, в мене йде, що молода. Він світлий, він чесний, він, в ньому є іскра Божа. І що карта каже, його внутрішній, його внутрішнє світло вкаже йому шлях. Тобто це треба як розвивати оце, в силу волі, то, що в цій людині живе добре. Коли ця людина проявляє свою волю, ці біси від нього відступають. Десять кубків вийшло, що так, що це можна виправити все. Це можна все справити. Це пораду таку дали карти. Але людина повинна проявити силу волі. Коли людина проявляє свою силу волі, тоді оці всі негативні темні сили, вони відступають, вони не мають влади над людиною. Тобто йому самому або їй самій треба захотіти оце не пити. І також дуже допоможуть чистки, і чистка роду дуже допоможе зміни долю. Я прибираю все, що негативне. Так, це добре, це добре, це погане, це добре. Процедури на цвинтарі робила якась майстер, жінка. Так, що ти робила? Порчу на смерть, так чи ні? Ні, вона робила цей алкоголізм. Перекидала, я б сказала, навіть з когось перекидала алкоголізм на вашого близького. Так, а що ж я все сховала? Це треба перекрити все, да? Ці карти. Все. Заперечую. Може, знаєте, може хтось якийсь обряд робив, скидав десь порчу на алкоголізм. А оця людина, про яку ви думаєте, чого я кажу, що молодий, бо бачите, тут такий птінець, що він як неопитний, неопитний юний. Якщо ви задумали когось уже в віці, то з ним це сталося, коли він був юним.
Ось так. І, можливо, що не навмисно робили, а просто ця людина десь щось підібрала. Підібрала оцей переклад на алкоголізм, порчу на алкоголізм. І будемо перекривати. Зараз будемо. Ніколи нічого не можна підбирати з землі. Навіть якщо там якісь дуже гарні речі лежать, або гроші, або якісь прикраси, брати цього не можна. Не ваше, не беріть, не торкайтесь. Так. Прибираю негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе, що підібрали, що причепилось, що зробили, весь негатив магічний, енергетичний, всі порчі, всі переклади відправляю на болота. Там на болотах вони схороняться і а, того, про кого ви думаєте, більше не торкнуться. Та буде так і так буде, перешкод більше нема. Що я вам можу порадити? Вам треба чистку робити, захист, потім, ну, на того, про кого ви думаєте, треба а, чистку рода обов'язково зробити, щоб прибрати цей негатив, бо він і причепився, цей негатив, тому що є така предрозположеність в роду. Заперечую, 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 заперечую. Ще також не можна випивати на цвинтарі. Буває таке, що на цвинтарі п'ють, а потім там чіпляються до них якісь прямо з того ж цвинтара темні сили, якісь непокоєні душі, біси і так далі. Тоді у людини проблеми. Є е, заговір дуже класний, який працює від алкоголізму. Він спрацьовує, що людина пити не буде. І є ще там деякі методи, да? От якщо людина вирішить, що вона не п'є більше і зробить цей заговір, то їй допоможе. Якщо людина не робить цього, то треба йти робити також на цвинтарі, робиться обряд, і хорониться, оця випивка хорониться. Людина не п'є. Ну, це триває рік, потім треба поновлювати. Краще якось запевнити людину, що їй це не треба. Можна молитися, сім раз сказати «Отче наш» і просити янгола-охоронця, щоб він допоміг, щоб там такий-то, такий-то не пив. І тоді ваш янгол-охоронець домовиться з янголом-охоронцем тої людини, що випиває, і будуть якісь зрушення, що людина буде прагнути якось позбутися цієї залежності. Ну це, звісно, проблема. Прибираю весь негатив, знімаю, анулюю, відправляю все зле лихе на болота, там їм схорониться, того, про кого ви думаєте, більше не торкаться. Та буде так і так буде. Я хочу ще подивитися, що йому заважає залишити цю пагубну звичку, що заважає вести тверезий образ життя. Скажіть, покажіть, що заважає тому, про кого ви думаєте. Це мені карти показали, що я взяла вниз головою. Так, скажіть, покажіть, що заважає тому, про кого ви думаєте, вести тверезий спосіб життя, не пити алкоголь. Що йому заважає? Скажіть, які перешкоди? Дуже погано, чотири меча, він вже сам не хоче це робити. Зазвичай у таких пропоїць, на, що заважає, що вони люблять пити, їм це подобається. В цьому випадку ні, людина страждає, їй це не подобається. Вважає себе, ну, в опасності. Хоче з цього позбутися. Ну, він позбудеться цього. А, дивіться, уміряність і шість булав, що перемога за ним, що він переможе це, що він вийде з цього негативного становища. Карта мир на майбутнє, все буде добре. Давайте перекриємо. Так, оце погано, що розбите серце на майбутнє. Тобто у нього із-за оцих або у неї, про кого ви думаєте, да? Що із-за оцієї пагубної звички, що на майбутнє розбите серце, п'ять мечів, це якісь конфлікти, скандали, бійки, дуже погано, погане життя. Але це все перекрилось позитивними старшими арканами. Уміряність, що це зцілення, що людина як відновиться заново. Потім шість пентаклів, що відкриються шляхи на гроші, на роботу. Він думає про роботу, або вона думає про роботу, це буде. І що життя зміниться, карта мир. Все удовлетворення у всіх сферах життя. Все, що хоче людина, вона всього доб'ється. Це можна прибрати, цей негатив. Зараз я його знімаю, заперечую, заперечую, заперечую.
І зараз людина дійсно як хвора, але ще не усвідомлює, наскільки важке становище. Він або вона думає, що ну це таке, це він може зупинити в будь-який час, все буде добре. Ну це не так. Там серйозні проблеми. Заперечую негатив, прибираю. Так. Це то, що заважає полишити випивати. В принципі, розклад добрий, все буде добре, нема таких серйозних перешкод. Магія негативна, вона познімалась. Нема цього, цієї магії. Скоріш за всього, що людина десь підчепила подклад. Хтось скидав алкоголізм на якийсь предмет, він його підчепив або випив, або з'їв щось таке. Ось, або взяв щось, підняв. Два варіанти. Або випивав на, на цвинтарі, або підняв щось з землі. Може, підкинули. Так. Але це дуже класно знялось. Алкоголізм – це така підступна річ, там підселяється біс алкоголізму. І йому подобається бути в тілі людини, робити все, що заманеться, вести неадекватно себе, щоб людина потім страждала. Тому магію ми зараз знімемо, але треба ще працювати, зробити чистки і зробити обряд, щоб відмовитись від випивки. Відмовитись від випивки – це значить не пити взагалі ніколи. Ні на свято, ні, ні, ні трошки, ні там, ні за компанію, ні на день народження, ні на Новий рік. Взагалі не пити ніколи, ні краплі. Оце називається кинути пити. В його випадку або в її випадку це тільки такий спосіб, щоб позбавитись цього лиха. Прибираю весь негатив, все зле лихе, знімаю, анулюю, прибираю всі перешкоди, які заважають. Тому про кого ви думаєте, залишити алкоголь раз і навіки. Та буде так, і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. Так. Дивлюся ще, яка особиста карма того, про кого ви думаєте, яка в нього особиста карма.
Чотири пентакля добре, шість пентаклей добре, король булав добре. Особиста карма чиста. В цьому житті він, він або вона повинні мати будинок, гроші, жити добре, жити таке своє щасливе, багате життя. Ось. Так що, а в роду проблема є, треба чистку рода робити. Хочу розповісти ще обряд, заговір, як можна собі дати обітницю, щоб не пити або не курити. Якщо от людина вирішила більше не, не робити цього, не пити, але не може з цим справитися, то це робиться просто. Купляється бутилка водки, викидається на вулиці в контейнер з мусором і кажуться такі слова, що я даю собі заборону на випивку. Або купляєте там, якщо людина куре, хоче бросити курить, да, купляє пачку цигарок, відкриває її і викидає в смітник і каже, даю собі заборону на куріння. Я живу осознанно. З цієї хвилини я осознанно живу. Енергію більше нікому свою не віддаю. Вся енергія залишиться зі мною. Ця випивка або це паління, воно мені шкодить. Я більше не віддаю свою енергію на випивку і на паління. З цієї хвилини я більше не курю, не п'ю і тягу к алкоголю або тягу к курінню міняю на тягу займатися спортом, або там малювати картини, або робити те, що вам подобається. Вказуєте, що то, що вам подобається, ви будете робити замість того, що ви курите і п'єте. І треба сказати такі слова, що я визиваю в себе відразу до алкоголю, або до запаху алкоголя, до запаху цигарок. Віднині алкоголь і цигарки нагадують мені і пахнуть мені, і на смак мені, як дерьмо, як смрад общественного туалета, наприклад, да? Як смрад тухлої риби. І з цієї хвилини, якщо я п'ю або якщо я курю, то я відчуваю запах, дуже неприємний запах смраду тухлої риби, запах дерьма. І це працює, до речі. Як я викидаю в смітник цигарки, або як я викидаю в смітник алкоголь, так я викидаю з свого життя алкоголь і цигарки, алкоголь і паління.
Мені це шкодить, мені це не потрібно. Закриваю енерготок. Буде так. Цей обряд треба сказати дванадцять разів. Щоб не стоять на вулиці і не читати по бумажці, це треба записати, щоб не читати оце, ці слова біля там контейнера з, мусор, з мусором. Це можна взяти мусорне відро вдома, викинути цю пляшку відкриту, або викинути ці сигарки відкриті, сказати слова дванадцять разів, ті, що я тільки що вам сказала. А потім винести одразу це все на смітник, на помойку, кинуть разом з, цією, з цим мусором в контейнер пару цукерок і сказати духам помойки на з'їдання негативу. Оце такий, ну, битовий обряд, дуже робочий, він дійсно працює. Якщо ви вирішили полишити курити, пити або там солодке їсти, то можна скористатися цим обрядом. Він дієвий і він працює на вашій волі. Якщо людина проявила силу волі, вона виразила свою волю, що ви відмовляєтесь від цього, ви замінюєте цю тягу на щось приємне для вас і корисне. І це буде працювати. Так, повторюю ще раз, що треба сказати. Даю собі заборону на алкоголь. Або якщо ви кидаєте курити, то кажете заборону на паління. Міняєте по змісту. Значить, даю собі заборону на алкоголь, я осознанно живу. Тягу до випивки, до алкоголю закриваю і змінюю на тягу до навчання, до розвитку, до пізнання себе. Визиваю відразу до запаха і до смаку алкоголя, як до запаху і смаку тухлої туші. Як цей алкоголь я викидаю в смітник, так алкоголь я викидаю з свого життя. Мені це шкодило, мене це збивало з шляху, мені це більше не треба. Закриваю енерготок. Буде так. І це треба сказати дванадцять разів. Можна своїми словами, але зміст такий. Також можна, наприклад, якщо жінка хоче, щоб чоловік полишив пити, вона може в якоїсь бесіді спитати в нього, чи е, чисто теоретично, чи хотів би він е, полишити випивати. Якщо він каже так, то ви можете робити цей обряд за нього. І казати, на правах жінки, я в нього питала, він мені дозволив, на правах жінки я даю такому-то заборону на алкоголь. І робите той же самий обряд, дванадцять разів кажете ці слова. Але якщо У людини дуже сильна це прив'язка до алкоголя, це може не спрацювати. Але це працює сто відсотків, якщо сама людина сама собі дає такий запрет. Тобто людина вирішила, проявила волю, сказала ці слова, відмовилась від алкоголю, і це спрацьовує сто відсотків. Можна спробувати робити комусь із близьких це. Ну, пробуйте, може вийде. Також, якщо ви робите комусь, то можна не купляти цю пляшку водки там, або пляшку пива, або що там він вас п'є, що він любить, або цигарки. Можна сфотографувати і казати, що як я стираю з телефона це фото цього алкоголя, так зникає з його життя така та залежність. Користуйтесь. Дякую всім за увагу, будьте здорові, будьте щасливі і на все добре.